Оновлення японських міні-тракторів у Вінниці. Давайте швиденько познайомимося. Найдешевший тракторець сьогоднішньої поставки — трьохциліндровий повноприводний з розворотом на місці Кубота B один чотирнадцять. Вартість з доставкою чотири тисячі шістсот. Кубота G L двадцять п'ять з потужним переднім мостом, подовжена довга база, реверс підсилювач і при цьому механічна коробка передач дев'ять тисяч з фрезою. Хазяйський Кубота G L двісті двадцять один, двадцять три кінських сили. Видно, що власник попереднього дуже любив. Повністю нова резина. Поставили сидіння від новішої моделі, тракторець з козирьком, гарний стан, вісім тисяч двісті. B сімдесят два, потужність шістнадцять з половиною кінських сил, п'ять тисяч вісімсот. G B тринадцять за п'ять тисяч двісті, маленький, свіжих років, часто за такі питаєте. Пічка-кондиціонер К Л тридцять три, чотирнадцять тисяч триста. І дві куботи серії G L, двадцять сил, сім тисяч триста, двадцять дві кінських сили, сім тисяч вісімсот.